Доброго дня, колеги. Моє ім'я Олександр Веріженко. Я директор підприємства «Спеціалізована сервісна компанія». Наше підприємство спеціалізується на наданні тампонажних послуг за допомогою сучасного обладнання. Маємо в нашому розпорядженні 4 сучасні флоти, і кожен з яких обладнаний двонасосними цементувальними агрегатами американського виробництва, що дозволяє нам виконувати роботи з кріплення свердловин будь-якої складності одночасно в кількості не менше двох робіт одночасно. Наша компанія надає нашим замовникам повний комплекс послуг, включаючи розробку, постачання та аналіз тампонажних матеріалів. За розробку і виготовлення і аналіз матеріалів у нас відповідає компанія Drilling Advisor. Хочу вам представити її директора Тимура Торгунова.
Мене звуть Тургунов Тимур, я директор компанії Drilling Advisor. Ми займаємося розробкою та впровадженням сухих тампонажних сумішей для цементування свердловин. В якості компонентів ми використовуємо сертифіковані цементи по API виробництва Дюкерхоф Германія та місцевого Дюкерхоф Україна. В якості добавок ми використовуємо спеціальні добавки виробництва БАС та Брента. Ми маємо найбільшу серед приватних компаній лабораторію тампонажних сумішей в місті Полтава, яка теж сертифікована по API стандарту. Ми забезпечуємо безпечність проведення робіт та гарну якість цементування.
Я являюсь головним інженером компанії ССК, спеціалізована сервісна компанія. Мене звуть Кузьмич Володимир Анатолійович. Ми займаємося на ринку цементування свердловин. Наша компанія обладнана потужною технікою американського, німецького виробництва. Зараз на даний момент у нас є 4 агрегата, тисячники і семисотки. Також є в наявності 5 бічміксерів об'ємом більше 100 кубів рідини. Обладнані силосним парком вмістимістю більше 300 тонн. На ринку ми вже більше 5 років, проведено понад 150 агрегат операцій по кріпленню свердловин різної складності. Всіх запрошуємо до співпраці.